Мене звати Софія, і я люблю вбиратися в традиційний стрій, в якому ходили мої пращури. Це вбрання Славутчини, звідки походить мій рід. Чоботки, як у тій пісні: «Юзулася в чоботки та й заплела биндочки». Сподниця у штири пілки з плістками та рубчиками. Я ще пісню таку знаю. Ой, продайте, тату, телицю, купіть у Плісках мені червону сподницю. Хвартушок теж з рубчиками та вишитий. Я хазяйка ухаха та й пошила фартуха. Це теж пісня. Сорочка вишита рожами, камизелька обшита ленточками, пацьорки теж старинні, каралі, це ще моєї прапрабабці. Зачіска коронкою, в коси плетені киснички. І поверх голови бинда. Ди й усе. А вам як? Гарно я вбрана?